Насправді закони в Україні не є погані. Знаєте, з ними можна жити, їх можна покращити. Але найбільша проблема – це люди. Люди, які повинні займати відповідальні посади. Ну, взагалі корупція насправді вона чим нижчий рівень, тим вона є нижча. Найвища корупція – це є в ешелонах влади, таких як Верховна Рада, Кабінет міністрів. Там корупція в десятках мільйонів доларів. Так? Менший рівень, менші місця. Тому, в принципі, от зараз будуть наступні вибори до Верховної Ради. Якщо, дай Бог, пройде критична кількість адекватних, чесних, самодостатніх людей, це вже є можливість, що адекватні люди з'являться в уряді. Розумієте? Україна насправді дуже багата. Є людський потенціал, є природний потенціал. Україна просто пограбована. І це є найбільша наша трагедія. Якщо забрати оце жульйо від влади, рік-два ми побачимо зовсім іншу країну. Вона почне динаміка, почне життя буяти.